Привіт! Давай подивимося, що принесуть тобі ці вихідні, так, субота, неділя, 23-24 березня. Обов'язково залишай вподобайки, пиши у коментарях слово «приймаю». Та подивимося зараз, в чому ти знаходишся. І в мене тут випала карта. Зараз ти знаходишся перед якимсь рішенням, тобто прийняття якогось вибору з приводу якогось просування, з приводу можливої дороги, можливо, просування у якійсь справі, яка для тебе дуже важлива. От, ти хочеш, знаєш, мати перемогу над чимось. Є така якась спокуса для тебе, так? Ти знаходишся в залежній ситуації, дуже тобі важко з неї вибратися, і це тебе спокушає видертися ще більше, так? З того, в чому ти застрягла, для того, щоб собі щось доказати, оточенню щось показати. Ну, давай подивимося, що несуть тобі вихідні, так? Які енергії, так? Субота та неділя. Дуже будеш закритою, холодною від своїх близьких людей. Тобто, знаєш, таке враження, як наче тебе можуть підтримувати близькі, вони можуть намагатися з тобою контактувати, проводити час, але ти можеш закриватися, усамітнюватись, відсторонюватися. От, і таке буде небажання взагалі щось робити, як наче час навколо тебе зупиняється. Бажання відпочити, якісь справи, якщо ти наплануєш, то вони не будуть просто просуватися, вони просто застрягнуть на тому ж місці, на якому були. І в цьому разі тобі необхідно дати собі все-таки відпочити, от, подумати, чому так відбувається, подивитись на ситуації, які склались в твоєму житті трошки з іншої сторони, і, можливо, трошки відкритись для своїх близьких. Вихідні також показують, що тобі було би дуже корисно зустрітись зі своїми друзями, можливо, це дуже близькі знайомі. Давай подивимося пораду, так? Пораду на вихідні дні. Звертай увагу на свої почуття, тому що внутрішні страхи, тривоги, ілюзії, незадоволення, вони можуть тебе затягти в якусь хандру, апатичний такий стан, коли ти будеш просто концентрувати увагу саме на тому, що тебе не задовольняє, що тебе розчаровує. І те, що в твоєму житті залишаються ще можливості, моменти, які можуть тобі принести гарні емоції, радість, тебе, ну, ти просто на них не будеш звертати увагу. Ти такий, на вихідних може бути такий ступор і, можливо, нереалізація тих планів, яких би ти хотіла чи хотів, так? Тому